Доброго часу доби. Сьогодні у нас двадцяте березня, я вирішив сходити на весняну ловлю хижака. Зараз нерест щуки, щуку не можна брати, потрібно відпускати, але до першого квітня можна ловити будь-яку іншу рибу, тому що з першого квітня буде заборона на ловлю всієї риби, оскільки в більшості риб буде нерест. І ось в мене є таке місце, де можна трошки порибачити. Спереду ми бачимо ось так от там ставок, який є в спілці, який зариблюють. Там, напевно, не бажано ловити, тому що дядьки можуть дати по голові. А ось є така місцевість у вершині, де є трошки гілочок, де трошки є глибини, напевно, десь метра півтора. І ось тут я думав половити щуку. О, не щуку, а судака. Оскільки я тут раніше його ловив. Але, на жаль, я давно тут не був і зрозумів, що діла не буде. Оскільки багато дуже гілок з'явилося. Ось ви бачите, рівень води впав наскільки. Це все було під самий верх у воді. Зараз воно без води. І все. І виходить, я порибачив приблизно десь годинку. Були у мене зацепи. Вдалі і невдалі. Останній був невдалий. Я вирішив, що не буду більше ризикувати наживкою, оскільки подивіться, скільки тут гілок. Дуже-дуже таке небезпечно закидати. Потрібно обережно. Я обережно закидав, але раз на раз не приходиться і зачепився десь тут о підземне коріння і обірвав. Жалко. Жалко, але зробимо висновки, більше не будемо тут ловити. Досить таки небезпечно. Ще є одне місце, це з іншої сторони річки, там теж таке типу плато, і там має бути хижак. Підемо туди, напевно, завтра. Ось такий у мене справи, ось такий у мене досвід.